Based on the latest trends in the the joyful spirit of Я пишаюсь нашими хлопцями, нашими спортсменами. Велика подяка тренерам, велика подяка Олександру Волкову, президенту нашої національної федерації, який дуже багато зробив і робить за працю, за натхнення у розвитку баскетболу в Україні. Um, this is very clear that the, the Eurobasket Euro is, the, is the most interesting uh, zone championship. And uh, of course, we want to be always better and better. short before this Шорт um, at the under 16 uh, Youth Championship. Коли будуть добудовані арени, то вони будуть добудовані безумовно до проведення. Чемпіонату з євробаскету. це буде перший квартал 2015 року. По всіх аренах є чіткі плани, календарні. Іде робота? Всі ми повірили, що ми можемо на рівних змагатися з кращими командами Європи. А у нас є ще е, такий, е, ну, великий, великий е, е, шанс які ми використали і потрапили до uh, чемпіонату світу. І зараз там ми ще здобудемо неоцінений досвід uh, для того, щоб дуже серйозно uh, претендувати на вищі uh, нагороди uh, Європейської ТО-15. Звісно, ми, як ФІБА, будемо дуже раді, якщо Україна буде знову для одного з ЄЄ чемпіонів, і тоді ми будемо розглядати цю аплікацію. Then the decision will be made uh, uh, at the at the moment when we have the applications on the on the table.